Як ви ставитесь до зниження мобілізаційного віку з двадцяти п'яти років до вісімнадцяти?
Негативно. Дуже негативно. Що таке вісімнадцять років? Діти ще мамкині. Так що я дуже негативно ставлюсь до, до цього положення.
Ну, ви знаєте, у нас і так мало молодих людей зараз. Поэтому ставлюсь негативно.
З двадцяти п'яти років до вісімнадцяти.
Негативно, не, негативно ставлюсь.
Не. Поясніть, чому? Два слова чому?
Ну, тому що це діти ще. Я вважаю, що не треба.
Не треба.
Погано.
Чому?
А навіщо воно треба?
Е, ну, воювати же комусь потрібно.
Ну, хай воюють спеціалісти.
Як ви ставитесь до зниження мобілізаційного віку з двадцяти п'яти років до вісімнадцяти?
Вибачте.
Дуже погано.
Поясніть, чому, два слова.
Ну, молоденькі такі дітки, ну, вісімнадцять років. Слушай, це, це у мене оце онучок, йому сімнадцять, от считайте, через год это. Хай даже вони там навчаться, все рівно це дуже, це дуже рано. Хоча б двадцять. Вже.
Як ви ставитесь до зниження мобілізаційного віку з двадцяти п'яти років до вісімнадцяти?
Ну, ви знаєте, я вам скажу, не всіх больних війна забрала.
Це ви про ініціативу?
Це про наше, про наше правительство, про нашого Зеленського, про всіх. Понімаєте, не всіх больних. Вони ж на голову больні люди. Якби вони там були, бо їхні діти, то вони б такого не робили. Що вісімнадцять років він поніма? Куди його забирати? На смерть? Я дітей ростим для того, щоб випхати на смерть?